Ми живемо в такому світі, який називають інколи світ, що швидко міняється. І ми знаємо, що війни, звичайно, були у всі часи, поки людство існує, але міняються засоби. Скажімо, якщо раніше от війни, про які ми згадуємо, Ісуса Навіна, там, древнього Ізраїля, там воювали списами, мечами, захищали щитами, то сьогодні ми бачимо такі страшні знаряддя вбивства, вже масового вбивства. Навіть використовуються штучні водойми для того, щоб знищити людей. І коли ми згадуємо ще війну 41-45 років, то в неї теж були свої особливості. І я читав такий випадок, коли один чоловік обідав, він весь час доїдав все на тарілці. І люди, той, що сидів біля нього, чоловік каже: чому ти так весь час ти до крихітки доїдаєш? Він каже: слухай, я пережив війну, я пережив війну, я пережив голод. І тому, поки є можливість, я цим користуюсь. А я, згадавши це, подумав про недавні події, коли трощили рашисти наші <clears throat> території, нашу енергосистему. Чим ми тоді? Ми не так хлібом запасались, як тією ж гарячою водою. Так? Я пам'ятаю, я на термос глянув зараз і думаю, о, колись він послугував. Ми привозили сусідам гарячу воду, тому що не було електрики, не було води. Ми зараз навіть я користуюсь, хоч це й не радять, там ті ж ті, хто виготовляє телефони, як тільки є можливість, я за звичкою підзаряджаю його до повного. Чому так? Тому що звичка за короткий час виробилась, що треба, щоб він весь час був заповнений. Сьогодні це не актуально нібито, але є речі, які є наслідком тих чи інших переживань, чи тих чи інших негативних подій і в нашій державі, і в інших країнах, де є стихійні лиха, де є війна. Але є те, що завжди непохитне. Це те, що завжди залишає свою силу і свою міць. І, звичайно, на першому місці ви згадаєте, чи всі ми згадаємо, Ісус Христос вчора і сьогодні, і повіки той самий. Бог незмінний. Бог тримає Всесвіт у своїй руці. Він як поставив його, поставив землю, поставив планети, сузір'я і так далі. І ці речі, вони є абсолютно незмінними, тому що Він Бог. І Тема буде в мене трошки інша, але я згадав ще одну історію попутно, якби. Зараз у залі, мабуть, мало тих, хто слухали проповіді Ярла Миколайовича Пейсті. Вже зовсім нова генерація. Можливо, тут одиниці, може, десяток людей, може більше знайдеться. А це свого часу був проповідник, який давав оце слово життя. І проповідь буде на цю тему. Слово ж Христове, слово життя. Знаєте, <clears throat> в нього була передача така для молоді. І він її закінчував таким, чи починав, вірніше, бадьорим тоном про слово життя, про слово життя, про Христа, про Його Слово Христове. І це було таким підбадьоренням для тих людей, кому забороняли слухати, включали глушилки ці, включали такі радіостанції спеціальні, вірніше, на спеціальних частотах, щоб не проходив сигнал, щоб проходив шум тільки. І тому оце слово життя, воно було тоді актуальним, воно було тоді надзвичайно доречним, бо це дійсно було слово життя. Люди могли тільки так послухати, тому що не було можливості збиратися так, як ми сьогодні вільно збираємось, і читати слово, і прославляти Бога. Не було самого слова, тому що воно теж було під забороною, тому що не можна було дістати, десь купити навіть Біблію. Сьогодні, я думаю, в кожному домі є дуже багато примірників Біблії, які можна читати, але часи змінились. Чи читаємо ми, чи заглиблюємось ми у Святе Письмо, чи ми наповнюємо своє серце цим Словом Божим. Отже, я хочу якби зараз трошки показати в першому моменті авторитет, найвищий, високий авторитет Слова Божого. І я думаю, що багато з вас, із нас усіх пам'ятає слово із 118-го псалма. Російською воно звучить так: «Слово Твоє, Господи, навеки утверждено на небесах». Так? Що це значить? Раніше документи підписували, і сьогодні, мабуть, були там якісь виконавці внизу підписували, а вверху було «затверджую». І вже директор чи хтось затверджував. Можна це слово віднести і до цього, що сам Бог затвердив своє слово. Але в українському тексті воно звучить трошки по-іншому і ще більше надає цьому слову такого прекрасного значення. Це 89-й вірш 118-го псалму, книги псалмів. «Навіки, Господи, слово Твоє стоїть непохитно на небесах». Це те непохитне слово, про яке ми говорили. В світі міняється все, міняється мода, одежа, все міняється, але навіки слово Твоє, Господи, стоїть непохитно на небесах. І цікаво, що оцей 118-й псалом, у ньому 176 віршів, 22 літери єврейського алфавіту, і на кожну літеру 8 віршів. І кожен із цих 8 віршів, він починається з певної букви єврейського алфавіту. Я не пам'ятаю, там Алеф, Бет, ще якісь. Але ось оцей вірш, який говорить про слово, про те, що воно навіки стоїть непохитно на небесах, це 12-та буква Ламед. І в цьому є певна символіка, теж 12-та буква. І він говорить, Давид, що навіки, Господи, Слово Твоє стоїть непохитно на небесах. Я прочитаю цих 8 віршів, які стосуються саме Слова Божого з точки зору Давида, його свідчення про те, яку роль відіграє це слово в його житті. З роду в рід Твоя правда, Ти поставив землю, і вона стоїть. Ми дивимося на небо, планети крутяться по своїх орбітах, і жодна з них не може порушити своєї траєкторії, своєї орбіти, тому що Бог колись сказав. Пам'ятаємо, да, з книги «Буття», я не буду зараз читати. Бог поставив зорі, поставив світила, Він створив землю, і все це стоїть на місці, тому що, каже псалмопівець, ти поставив землю, і вона стоїть. Згідно з волею твоєю все стоїть до сьогодні, бо все тобі служить. Якби закон твій не був утіхою для мене, я б загинув у недолі своїй. Я ніколи не забуду заповідей твоїх, бо ними мене оживляєш. Твій я, спаси мене, бо заповідей твоїх я шукаю. Безбожні чекають, щоб погубити мене, а я роздумую про свідчення твої. У всякій досконалості я бачив кінець, але заповідь твоя безмірно широка. Заповідь твоя безмірно широка. Тобто Давид каже, я бачив багато досконалих речей, але те, що я бачу в слові, воно надзвичайно широке, воно охоплює все. Я вже колись наводив приклад, у нас був такий брат, він уже в вічності, і він відвідав один храм тут на окружній дорозі, і він каже, там така красота, там просто невимовна красота. Ну, мені довелось там бувати, я побачив, ніякої особливої там красоти немає. Там Помітна була халтура українських будівельників місцями. Був храм, звичайно, там він, хоч він його храмом важко назвати, але такої я бачив більшої красоти. Так от тут Давид каже, я бачив всяку досконалість, я бачив красу цієї досконалості, але заповідь твоя, слово твоє, воно дуже обширне. І тому це слово, я ще раз повторю, що слово Христове, Слово Боже, воно стоїть непохитно на небесах. Це найвищий авторитет. І це впевнює нас, стверджує нас у тому, що все, що в Святому Письмі написано, кожне слово, воно під захистом Божим. Воно дає нам настанови, як нам жити щодня, як нам жити і в Старому Заповіті записано, і в Новому записано. І є люди, знаєте, які якби сумніваються в тому, чи можливо це не все від Бога, що люди, можливо, писали. Апостол Петро відповідає так, що коли він каже, що він був свідком на горі переображення разом з двома іншими, коли вони бачили Христа, коли вони чули голос із неба, і коли вони чули цей голос, це «Син мій улюблений». І далі це перший розділ 2 Петра. До того ж ми маємо найдостовірніше пророче слово. Найдостовірніше пророче слово. Чому? Тому що воно виконувалося вже тоді, виконується зараз, виповнюється. І він заохочує. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього як до світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Ми добре зробили сьогодні, що прийшли у Дім Божий, тому що ми чуємо тут живе Боже Слово, яке знову і знову лунає, яке нагадує нам про вічні істини. Чому? Тому що воно навіки стоїть у небесах, затверджене Богом. Тому воно стоїть непохитно, і всі істини Слова Божого, вони непохитні. Тому я не буду якби переконувати кожного. В свою чергу, це радує мій дух. Коли я знаю, що читаючи Слово Боже чи слухаючи його, я знову і знову упевнююсь, які це мудрі слова, які це вічні слова істини. І далі апостол каже, знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вияснення, бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі Люди Божі, спонукані Духом Святим. Отут він стверджує те, що Біблія, він говорить, звичайно, в той час про Старий Заповіт, що воно і утверджене на небесах, стоїть непохитно, і писали його святі Божі люди, яких Дух Святий спонукав до цього. Ну, можна наводити інші місця, наприклад, Ісая, коли він, пророк Ісая каже в 40 розділі, 8 вірш дуже відомий нам: «Трава засихає, цвіт в'яне, а слово Бога нашого перебуватиме вічно». Це також говорить про те, що ці слова, знаєте, ці слова, вони вічні, вони говорять про високі істини, і вони, крім того, підтверджуються на досвіді. Вони підтверджуються тим, що пророки говорили про прихід Христа, і Христос прийшов. І Він помер за наші гріхи, і Він воскрес для нашого виправдання. І ми бачимо, що наближається кончина світу, кінець світу, як кажуть у цьому світі, що нас оточує. Тому що все те, що відбувається, Богом контролюється. Бог допускає це для нашого десь виправлення, для того, щоб ми більше молились, для того, щоб ми більше проявляли ці справи доброчинності для інших людей і для багатьох, багатьох інших речей. Тому, коли ми віримо в те, що це Слово Боже, і воно на небесах стоїть непохитно, то ми будемо ще більше уважнішими до нього. І тому, коли Слово Христове, коли Слово Боже таке важливе, то Христос говорить про нього так. Він дає вже нам якби пораду. І, власне, це той вірш, два вірші, ще один буде з послання до Колосян, яке говорить. Восьмий розділ Євангелія від Івана, спочатку читаємо два вірші, 31 і 32. Христос говорить до юдеїв. Юдеї, вони кажуть, у нас свій Бог, ми по-своєму розуміємо, ми поклоняємось, у нас Мойсей був і так далі, і так далі. Але коли Христос їм сказав слова істини, то деякі з них увірували. І про це написано тут в 31 вірші. Вони ще щойно увірували, по-нашому ми кажемо, новонавернені, вони не все, можливо, ще розуміють. Тоді Ісус сказав юдеям, котрі увірували в Нього: якщо ви будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно мої учні. Оце умова. Якщо ви будете перебувати, і це стосується і сьогоднішнього дня, починається там в кімнаті, де готуються до хрещення люди, де вони проходять певні теми. А потім, на жаль, буває так, що пройшов, якби здав іспит, прийняв хрещення і все. Але Христос каже, якщо ви будете перебувати в моєму слові, то ви істинно мої учні. Ви не просто мої учні, які записались в список якоїсь церкви, чи ви прийняли навіть хрещення, але що ви справжні мої учні, що ви істинні мої учні, коли для вас це слово, яке стоїть непохитно на небесах, воно дуже важливе. Коли ви прокидаєтесь і згадуєте, що щось ви не встигли зробити. Можливо, ви поснідали, але ви не прочитали слово. Можливо, ви не помолились. І тому Христос каже, якщо ви будете перебувати у моєму слові, то ви істинно учні мої, ви справжні мої учні. Дивіться, 32-й вірш дуже такий глибокий, важливий і цікавий. І пізнаєте істину, якщо будете це робити, якщо будете перебувати в моєму слові, каже Христос, пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Ми не будемо торкатись дискусії, яка потім у них сталася у Ісуса з учнями, але Христос каже про те, що ви пізнаєте істину. Сьогодні люди знаходять багато істин в цьому світі. Вони якби направляють погляди людей в інші сторони. Вони направляють до інших, скажімо, релігій, інших вірувань. Вони направляють до тих речей, які зовсім не є вічними, і про їх священні книги ми не можемо сказати, що вони непохитно стоять на небесах. А Христос каже, пізнайте істину, одну істину. І ця істина зробить вас вільними. Вона зробить вільними вас від гріха, від поклоніння неправильного, від того, щоб не попасти в пекло. Ця істина звільнить, тому що вона викладена в Слові Божому. І це заохочення Христа перебувати в Слові не просто для того, щоб бути відмінником, як у класі. Я знаю багато, я знаю вже всю Біблію, я знаю багато місць на пам'ять, але це необхідна потреба кожного християнина перебувати в Слові Божому. І апостол Павло, який пише Колосянам, він каже: Третій розділ, 16 вірш. Тут трошки інший відтінок, але він говорить: нехай Слово Христове оселяється у вас рясно, в усякій премудрості. Поки що цей відрізочок. Нехай Слово Христове, те ж Слово, про яке ми говоримо, яке непохитно стоїть на небесах, Слово Боже, Слово Христове, нехай воно оселяється у вас, воно наповнює ваше серце. Тому що один, я читав, автор каже, що оце сповнення Словом, воно похоже на сповнення Духом Святим. Наповнюйтесь Духом, наповнюйтесь Словом, і вам всі негаразди, всілякі страхи, всілякі переживання будуть значно легшими, або вони взагалі відійдуть, тому що Бог дає і премудрість через своє Слово, і тут про це говориться. Нехай Слово Христове оселюється у вас рясно в усякій премудрості. Далі, яким чином воно оселяється, яким чином воно якби підживлюється? Навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славослов'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших Господу. Навчайте, наставляйте один одного. Ми ділимось словом не тільки з кафедри. Ми згадуємо місця священного писання в наших розмовах. Ми пишемо зараз, особливо це поширено і у групах, так? Мені Андрій, наприклад, він присилає щоранку листівочку. Я йому обов'язково відповідаю. Як немає можливості, совокупно відповідаю на декілька. І таке листування, воно збагачує, воно нагадує, я знаю ті слова, і брат знає ті слова, але це нагадування і Слова Божого, і це якраз оселяється у нас рясно. З однією сестричкою вже вона у віці, вона каже, я писала в цю групу і ділилась там, мені сказали, не пиши. А я кажу, а ви пишіть і діліться. Дивлюсь, сестра ожила і знову пише тексти Святого Письма, пише там листівочки знову ж таки. Можливо, <clears throat> не кожен його читає, але це нагадування Слова Божого. І колись воно може стати важливим у той день, у ту секунду, коли ти його прочитаєш. Тому що Бог також розполагає це робити людей. І я тоді повторю цей з вірша 31-32, що коли слово у нас словом наповнене наше серце, наше єство, І ми навчаємо ще і напомляємо один одного псалмами. Псалми Давидові, в першу чергу, звичайно, тут йдеться. Славослов'ями, коли ми співаємо і прославляємо Бога. Це отой плід вуст, яким прославляється ім'я Господнє. І духовні пісні. Це три категорії. Брат Крищук колись розповідав, що є таких три категорії. І тому, коли ми робимо це природньо, співаючи з благодаттю в наших серцях, це також підживлює наш дух. Дуже часто і правильно оці славослів'я, оці пісні духовні, вони базуються на Слові Божому саме. В піснях так чи інакше лунає чи одна фраза, чи дві, чи три, чи весь псалом, він складений на підставі Слова Божого, взяті слова із Біблії. І тому ми це робимо, і ми підкріпляємо один одного, і тоді Слово Христове дійсно оселяється у нас рясно. І це робить ця істина Божа, яка так чи інакше достукується до наших сердець, хоч ми вже і віруючі. Але якщо ми істинні учні Христові, то ми будемо шукати цього, ми будемо читати, ми будемо слухати на Ютубі і інші християнські передачі. Знаєте, є багато зараз людей, які новинами захоплені. Я думаю, що більшість людей сьогодні захоплені цим. Ми читаємо новини наші, навіть у наших групах. О, десь попала в ДТП Тамара Резнікова, і вже це привід для молитви. Хтось захворів, комусь зробили операцію. І це свого роду це теж перебування в Слові Божому, тому що написано «моліться один за одного». Багато може молитва праведного. І так далі. І це слово, воно сповнюється в нас. Ми просто живемо і життям церкви, і життям живемо християнського світу. Ми знаємо про ті чи інші проблеми, але коли ми тільки новинами захоплені, і нам нема коли відкрити Біблію і прочитати це дорогоцінне слово, тоді це трошки не так. Треба щось поправити. Змістити акцент з новин. Новини, звичайно, інтересні. Ми, як і весь світ, чули про цей контрнаступ, ми читали про нього, і ми <clears throat> чекали, <clears throat> ми продовжуємо чекати, тому що ми хочемо, щоб добро восторжествувало, щоб правда перемогла, щоб Бог поміг у цій боротьбі.
Нам. Ми чули заклик до молитви. І тому, брати і сестри, будемо заглиблюватися у це Слово Боже, тому що Христос нас до цього закликає, і апостоли до цього закликають, тому що це Слово вічне, воно стоїть непохитно на небесах. І коли Слово Христово буде оселятися у нас рясно, ми будемо більше жити духовним життям, і це зробить і вільними нас, вільними від якихось недоліків, від якихось гріхів, від чогось того, що може нам завадити в нашому духовному житті. Христос каже теж до учнів: дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Вони ж, ці Писання, свідчать про мене. Ви думаєте мати вічне життя. Яким чином? Тому що Слово Боже і Дух Святий відроджують для нового життя, дають нове народження. І тоді вже не треба переконувати людину, що читай Боже Слово, читай Боже Слово. Вона сама буде шукати його. І не так, як в ті часи, які ми згадували на початку, коли не було ні фізичної їжі, не було ні Слова Божого. Тому слова Христа і в цьому випадку вони дуже актуальні і сьогодні. І Христос, Він якби порівнює також і тих людей, які не шукають Його Слова, хто не зберігає Його Слова, тобто не виконує Його заповіді. Дивіться, 14 розділ Євангелія від Івана, Ісус сказав у відповідь одному з апостолів: «Хто любить мене, той збереже Слово моє». 14 розділ Івана, 23, 24 вірші. «Хто любить мене, той збереже Слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, до цієї людини, до того, хто полюбить Боже Слово. Прийдемо до нього і оселю сотворимо у нього». Христос каже, ми з Отцем прийдемо, Дух Святий, ми наповнимо такого, хто шукає Божого Слова, хто любить Його. І ми будемо давати інші прекрасні, будемо виконувати обітниці. І контраст: хто не любить мене, не зберігає слів моїх, а слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, котрий послав мене. І на початку я помилився. Хто не любить мене, не зберігає слів моїх. Хто не любить Бога, той не зберігає Його слово. Будемо закінчувати перед молитвою. Я хочу ще нагадати якби обітницю, вона лунає із старого заповіту ще, і з книги Ісуса Навіна ми вже також чули, згадувалася ця книга. І Бог каже до Ісуса Навіна. У Ісуса Навіна була величезна задача, це не проблема. Бог доручив йому продовжити справу Мойсея. Він доручив йому звільнити землю для народу, який він уподобав. Народу, який він вів у землю цю обітовану. І він дає наказ, Бог дає наказ Ісусу Навину. Будь твердим і дуже мужнім, і старанно зберігай і виконуй весь закон. Це виконуй моє слово, так, який заповідав тобі Мойсей, раб мій, і не ухиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в кожній твоїй справі. Нехай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній вдень і вночі, щоб ретельно виконувати все, що в ній написано. І далі обітниця, послухайте уважно. Тоді буде щастити тобі на дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо. Хай Бог поблагословить усіх нас у тому, щоб ми і досліджували Писання, щоб ми виконували заповіді Божі, пам'ятаючи, що це слово, воно стоїть непохитно на небесах. У нього найвищий авторитет. І коли ми читаємо слово <clears throat> із послання до Колосян, то воно, слова апостола Павла, вони закликають нас, щоб Слово Христове оселялося в нас, оселялося в наших серцях. Нехай Бог звершить це в житті кожного з нас, як його дітей, яких Він любить, і хай милість Божа буде над усіма нами. Амінь.